Ви стали володарем якогось старовинного предмету і не знаєте, що це? В бабусиній скрині знайшли старовинні монети та предмети побуту. Ви колекціонер чи пошуківець? Тоді вам завжди в нагоді буде міжнародний інтернет-ресурс Віоліті. Віоліті – це найбільший та найнадійніший сайт, де вам допоможуть у визначенні та оцінці предметів старовини. Віоліті – це найбільший інтернет-аукціон з продажу. Віоліті – це найбільший форум пошуківців та колекціонерів. Швидка та легка реєстрація, надійність та захищеність угод продажу, зручність користування завдяки мобільному додатку Віоліті. Віоліті – ваш надійний провідник у минуле.
Всім глядачам привіт! Сьогодні, як завжди, коп. Сьогодні вирішив зробити невеличкий марш-бросок. Не хочу машину брати, зря бензин не хочеться палити, бо теж, самі розумієте. Е, не знаю, побачу, як воно що буде. Місце, в принципі, цікаве, був я там вже не раз. Просто зараз там поле трошки обробили. Ну і будемо шукати, побачимо, що будемо знаходити, та будемо ой, дивитися. Будемо показувати. Давайте. Вперед. Що ж, глядачі, вийшов я почти на те місце, куди мав прийти. Ну, скривати не буду, це тут, де в мене скіфи попадалися. Трошки по черняхам було знахідок. Ну, в основному по черняхам це таке там фібули, бронза їхня. Таке. Планую сьогодні пройти он туди хочу далі. Там холми такі. Колись теж там ходив, там попадалися кусочки бронзи, кераміки там теж тьма тьмуща, прасло було красиве попало, ще якесь стекляне, чи з чого воно, чи кварцове. Ну, зараз так помаленьку по паски йду, був сигнальчик, <laughs> але сигнальчик такий, що капець де. Пікає ямка, блін, викопуй не то, а воно збоку на краєчку лежить. Ну, судячи з усього, це у нас советик, мабуть, якийсь. Залипший, закисший. Фокус-фокус. Мабуть, так і є. Да, дві копійки проглядається. Нічого, розпечатались. Будемо ходити далі. Давайте дивимося, початок є. Побачимо, що воно буде. Блін, сьогодні вітер такий. Оце через, через то в мене прикид такий на голові. Давайте дивимося. Народ. В общем, либа во, находка во. <clears throat> Клас. Фу. Дивимося, дивимося. В общем, нет слов. Та-дам! Фокус-фокус. Есть! Есть динарик. Сховаюсь від вітру трошки. Ух ти йо. Фокус-фокус, глянемо, що за один. А сохран, Фаустіна. А, а сохран який, йо-майо. Чуть-чуть почав слоїтися, воно то не страшно. Капець, що за легенда? В легендах я не шурупую, но сохран класний. Боже, боже, боже. Клас, клас, клас. Отако. От вам і биті місця. Ходи, де знаєш і куди хочеш. Пойдет? Пойдет. Ну, Фаустинка красиво. Клас. Клас, клас, клас.
Йо-майо, оце находка. Блін, зверху прям. Тинь і все. Був тут домик, судячи з усього, бо кераміка чуть проскакує. Ось так, давайте ходимо далі. Глядачі, попередньо вибачаюся за вітер. Надибав я тут от такий холмік. Хоп, і почти закінчується, ну скільки тут метрів сто п'ятдесят двісті може. сто п'ятдесят метрів. Такий холмік. От у того була одна хатка. Обходив нічого. Тут бачу, також появляється кераміка. В общем, судячи з усього, глина, то то був ще один домик десь. Думаю, обійду, був сигнальчик. І гляньте, яка краса. Шкода, що не срібна, але все одно. Зачотик. Отака гарна фібулка. Ну, спинка від фібули. Пойдет. Значить, помаленьку так і виходювати. Давайте будемо шукати, поки дивимося. Глядачі, кручуся я по цьому домику. Зараз вже буду з нього тікати, але був сигнальчик. Попалася така штукенця. Зразу било в цвіт в чорне. Викопав, бачу, така штука. Зразу не поняв, що таке. Тоді бачу, ага. Судячи з усього, це може бути якесь їхнє знаряддя праці. Ну там чи долото, чи цей зубилко маленьке таке, чик-чик-чик-чик. Для ювелірної роботи. Може, тут ще й клепали. Ось такого. Ну, видно, що старе. Точно не совдепія. Добре, давайте. Ходимо далі. З цвітними туговато. Наверно, будемо копати ще й чорне. <laughs> Давайте дивимося. Так, глядачі, був щойно сигнальчик, такий єлі-єлі, блін. Коротше, єлі я його знайшов. Гляньте, яка штука. Міліпіздріческа. Фокус-фокус. Ну. О. Це манюсінький кусочок срібла. Оплавиш якийсь. Ну, срібло важке і по кольору таке, скоріше за все, дев'яносто відсотків, що це срібло. Блін, зараза, думав, що може це не воно. Гляньте, як далеко б'є, блін. А ну, фокус туди. О. Ну, десять-дванадцять сантиметрів, блін, за то, зачетно, блін. Точно, блін. Пш. Ніфіга сі. А я, блін, шукаю, думаю, що за фігня, думав, що дроб. Ну нічого. Є маленьке, може буде й велике. Давайте, дивимося. Шукаємо далі. Нарешті, нарешті, нарешті сигнальчики. То не кольорове, якесь таке в чорний цвіт забивало. Наконець-то вже хоч щось попало. Дивимо. О, таке го чудо-юдо. Хоч щось. Хоч щось вже, а то вже задовбався ходити. Ходиш, бродиш, блін, і ніфіга нема. Отака гарна спинка фібули. Жалко, що не срібна, будемо шукати срібну. Ще поки ходю, побачимо, як воно буде.
Ой, в общем, не можу вже. Давайте до сигналу. Ну що, народ? Знову приємна знахідка, знову довольний. Но, що інтересно, тільки що... Блін, <laughs> іду, дивлюся, кусочок кераміки лежить, такий красивий. Ось, дивіться, з орнаментом, з усім лихом, кажу, блін, ну, блін, з такою керамікою не можуть тут жити бідні люди. І ось буквально я став, вона тут того лежала. Я хлоп, два шага, є сигнал. Гляньте. Є монетка. І та монетка, яку нам треба. Фокус-покус. Тільки, мабуть, це лемісне щось. Трошки убієнне. Да. Імператор якийсь. Посеребрений такий його був. Ну нічого. Не знаю, хто там. Марк Аврелій чи що там. Макс. В общем, якийсь імператор. Ну, все одно, знахідка клас. Пойдет. Хе-хе. Пойдет, пойдет. Добре. Ходимо, шукаємо далі. Давайте дивимося. У нас вже якийсь дощик починає накрапати з цим вітром. Що за з фокусом таке? О. Добренько, давай. Ну що ж, камради, спустився я вже ось таку долинку. Туди донизу там річка йде. Рішив ще тут походити. Був сигнальчик. шістдесят два. Що в одну, що в другу сторону. Є знахідка, дивимось. Гляньте, тинь піном його. Ой, фокус-покус. Бац грудочку, вона розкололася і от таке чудо-юдо. Ну, скоріш за все, це буратінка якась. Або ж солід. Фокус-покус. Ну, це не динарик. На жаль, на жаль. Да, буратіна. Ще й в такому більш-менш стані нормальному. Буратіна Яна Казіміра, наверное. Да, да, да. Ну, щось таке, коротше. Кругляшок. А може і не Яна Казіміра, може якогось другого. В общем, от таке чудо-юдо. Добре. Ходимо, шукаємо. Вроді би тут по старих мапах мала бути дорога. Десь з тої сторони. Звідти йшла вона так через річку. І сюдою десь побачимо. Зараз тут минут десять-п'ятнадцять покрутиться там. Вертаюся вже туди додому. Давайте, погнали. Ех, народ, народ. Знову хороша знахідка, но печальна. Знову лунічка є, но убієнна. Е, гляньте, яке, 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 яке лихо. Фокус-покус. Видно, що була лунічка, но... Блін, це вже друга моя.
Ось так. Печалька, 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 печалька. Ну нічого. Я вже спустився так донизу, думаю, низом долиною вже піду. І виявляється, не прогадав. Тут кераміки, в общем, я щось таке, ну, бачив колись на полі. Ну, блін, я не думаю, що тут маленька посілушка, тут, мабуть, велике городище було. Чи що тут було? Ну, в общем, люди жили тут добре. І отаке вбили. Жаль, що не золоте. Ну, то пойдет. Добре. Давайте ходимо, поки дивимося. Так, глядачі. Он була луночка. По слідах видно, як я тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Знову сигнальчик. В грудочці. Гляньте. Оба. Торчить. Ну це або ходячка, або совет. Оба. Впав десь цей совет. Ні, це ходячка. Ходячка десять копійок. Ну, сьогодні ходячки ще не було, вже є. Сохран бомба, дев'яносто другий рік. Жаль, що не англійський чекан, а то був би джекпот. Ну нічого. Давайте, ходимо далі, дивимося. Ну що ж, глядачі, закінчився мій коп. На сьогодні вже хорош. Ходив я он на тих полях, туди далі. Минулими разами, ну як я кажу, це з фартовим кажем, це наші скіфи. Тут все є і скіфи, і черняхи, і, в общем, чого тут нема. Ну, сьогодні я ходив он туди го на дальні скіфи. В принципі, вибір був правильний і дивимося, що я знайшов.
Так, шмурдяк я вже весь сховав. Тут забувся з кармана витягнути оцю оплавки. Свинець якийсь оплавлений, кусочки бронзи, ну таке. Так, і по основних знахідках. Дві фібулки. Фокус О, є кусочок якийсь. Це сама перша знахідка, яку знайшов. Тільки склав прибор. Може, заготовка на фібулу була, не знаю. Ну, неважно. Склав прибор, тільки бах-бах сигнал. Думаю, що за йолки-палки, викопують оця штукенця. Я її не показував. Ну, бо то таке. Так, е- ходячка, баратінка, дві копійки совєтів, манюсінький кусочок срібла. Отака трошки убієнна, остатки, верніше, вже навіть можна правильніше сказати. Е- це і лунниці. Отакий динарик бронзовий посеребреній. Я не знаю, як він зветься. Хто там правитель? Максиміліан якийсь. І отака легенда. Що інтересно, легенда, що на ці, що на Фаустіні одинакові. Прикольно. Жалко, що облізли, ну, що зробиш. Така його доля. І отакий його динарик сьогодні. Вообще, стан класнеций. В общем, бомба. Якби, блін, не оця, оцей скол маленький, вообще був би. Клас. Ну нічого. І легенда. Отакий його. В общем, знахідка бомба. Повторююся знову, ну, клас. Клас, клас, клас. Ну що ж,
Отаке у нас накопалось сьогодні. Я думаю, пойдет. Погуляв хорошо. У нас вже смеркається. Вон вже і фонарі повключали на рябі. Добре, буду чимчикувати, бо мені пішки йти он в ту сторону і дуже-дуже далеко. Кілометрів, напевно, за, за чотири, за п'ять. В общем, з годину добру треба буде йти. Добре, давайте. Всім любові, добра, до наступних відео. Пока-пока.